Короче, всім привіт. Я заходжу у третій клас, а у Лівіка в другий. У Лівіка буде перший, другий на групі, а я буду третій, четвертий. Ну, коротше, зараз я вам розкажу, що я буду, коротше, робити на своєму аккаунті. Перше то танцювати, далі робити бокси, блески для губ, але я продавати не буду. Далі влоги, далі закази і що я буду одягати на себе і на Кіру. Коротше, ось так. Ось я сьогодні у такому костюмі. Шорти і майці. Я буду, коротше, у береги йти у суботу. Ми з Кірою все будемо купати. Я взагалі щось з Аліекспреса на заказу. Зараз іду дивитись, коротше. У Google щось. Окей? Всім па-па. Ну, що, може, здойму сьогодні відео, але не уверена.